Цей день настав. Безвіз України з Євросоюзом діє вже понад 21 годину. На цю мить відомо, що межі Європейського Союзу перетнуло понад 46 тисяч українців. Це повідомляє Державна прикордонна служба. 9 тисяч осіб з біометричними паспортами. З них майже 1,5 тисячі скористались безвізовим режимом. З цієї нагоди в столичному аеропорту Бориспіль влаштували святкові заходи. Танці, пісні, розіграш квитків. Докладніше Дмитро Грінченко.
Аеропорт Бориспіль – перший безвізовий ранок. Українці, які до останнього не втрачали віри і завчасно зробили собі отакий от біометричний паспорт, нині першими і тестують переваги безвізу. Це черга на посадку. Готуються до вильоту акційні літаки до Вільнюса і Брюсселя від однієї з українських авіакомпаній. Пасажири летять як зі старими паспортами і візами в них, так і з біометрикою. Проводжають їх піснями й танцями. Василь та Володимир взяли квитки до Вільнюса. У першого паспорт із чіпом, другий має візу.
Коли виникає якась можливість полетіти дешево за кордон в Європу на відпочинок, немає візи, і це стає проблемою. Тому доводиться виробляти візу, і такі путівки можуть просто згоріти.
Майбутніх гостей своєї країни в Борисполі вітав литовський посол.
Українці сьогодні ще більше затвердились як європейці, як європейська нація.
А це Володимир і Василь вже у Литві. Діляться відео з Вільнюса. Так їх зустрічали. Потому поїхали дивитися місто. І врешті знову на летовище.
Контроль пройшли без проблем, поставили нам печатки. Чекаємо зараз на посадку. У Вільнюсі нас зустріли з теплими обіймами, з піснями.
Дізнавайтесь багато нового про Європу і розказуйте про Україну.
Дмитро Грінченко, Роман Міхеєв. Новини на Першому.